Головний план – це підготовка до зими, підготовка е, господарської частини та е, підготовка е, тварин. Ми е, збільшуємо раціони для тварин. Е, м- У нас е, м, закінчився вже цей період бебі-бума, ще улітку. Зараз ми будемо е, міняти е, наш е, приплід на, ну, це як наш обмінний фонд. Е, Будемо міняти з іншими зоопарками. У нас е, до- достатньо зараз е, і кормової бази. Е, Наші м, фахівці е, не поїхали з Одеси, в нас е, є кому працювати, тому це дуже, дуже важливо. Е, Готуємо зараз до зими. Та зима була досить важка, саме е, тому що м, були обстріли та були відключення електрики. Е, І ми готувалися, тоді вже знали, що так буде, готувалися е, дуже ретельно. І до цієї зими теж готуємось. Тому ми закупили дрова, там е, ми перевіряємо, е, вже перевірена вся система опалення. Е, Ми підготували наші генератори. У нас є своїх п'ять генераторів, і е, м, ми їх відремонтували. І ми отримали взимку два великі генератори від е, європейських зоопарків. Е, Тому ми забезпечені з цієї точки зору. Е, Я думаю, що м, як і ту зиму, і цю зиму ми е, минуємо без якихось серйозних е, проблем та без втрат. Тобто ведеться така зоотехнічна робота, господарська робота, ну і культурна робота. Ми проводимо дуже багато е, різних заходів для дітей і для дорослих, багато заходів для е, військових, для, е, для сімей військових. Е, І ем, ми приділяємо ба- багато уваги саме цій стороні нашої роботи, бо е, у воєнний час дуже важлива ця от роль зоопарку як е, якоїсь релаксації, надання доброго настрою, позитиву. Це дуже важливо і для дітей, ну і, звісно, для військових.